Більше 200 чоловіків живуть у цьому таборі вже тиждень. Тут вони згадують військові навички та відточують бойове мистецтво. Хоча чоловіки приїхали на бойове злагодження лише на тиждень, їх одразу поставили на армійське строге харчування.
Сьогодні на обід у нас був суп гороховий, каша гречана з тушонкою, з консервою м'ясною, сало, хліб, компот.
Добре попоївши, чоловіки переходять до військових навчань. За сценарієм група сепаратистів нападає на блокпост, котрий охороняють наші військові. Звісно, українська армія перемагає. Такі навчання – перший крок до створення мобільних загонів територіальної оборони. За ідеєю, в кожному районі мають діяти групи військових, котрі охоронятимуть стратегічні об'єкти, а у разі нападу на Закарпаття зможуть дати відсіч.
І, звичайно, такі навчання не потрібні, а треба їх вести в практику постійно. І зараз ми з військовим комісаром визначимо, який буде наступний район нашої області. Кожний район має бути готовий себе захистити.
Уже невдовзі такі навчання пройдуть в усіх районах області. Там умовні сепаратисти спробують підірвати мости та залізничні колії, а загони тероборони не дадуть їм цього зробити.